Богдан Биков показує стіл, який придбав нещодавно для роботи. Він регульований і піднімається натиском кнопки до потрібної висоти. Чоловік працює маркетологом і після важких травм, які дістав на війні, може трудитись тільки так.
Під'їжджаю, трохи відхиляюсь і, власне, працюю. Засікаю таймер і так проводжу три години. Власне, у мене спинний мозок уражено на рівні Т дванадцять, це якраз закінчення грудного рівня. І тому в мене не працюють ноги, сідниці і поперек. І тому мені треба фіксувати коліна.
Придбати необхідний йому стіл чоловік спочатку рушив до одного із меблевих шоурумів, де свого часу працював. Господиню знав, привітався. Натомість почув слова, які страшенно його образили.
Я приїхав разом з родичами і, зустрівши власницю бізнесу, перше, що я від неї почув, це, власне, «Привіт, дослужився». Було неприємно, і, ну, я не почав якось конфліктувати і так далі, просто всередині мене перемкнуло, і я просто вирішив, що ну, купувати тут я точно вже не буду. Це просто було сказано, от як людина може щось сказати, не, не розуміючи, що вона може цим образити когось, або о, це було просто як, ну, це, це мимохідь було сказано.